Вітаю! Заздалегідь я би хотіла попередити вас про те, що у мене буде трошки дивний голос, тому що я встигла захворіти. А тому, якщо ви бажаєте підтримати мене, то ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал та, можливо, в підтримку залишити коментар. Зараз я розповім, що я тут будую та навіщо. Тому що, напевно, якщо ви дивилися попереднє відео по The Sims 3 та по The Sims 4, я вже казала, що будую для одного проєкту цікаву фентезі-будівлю, а саме цей будиночок на дереві. І тут же я будую звичайнісінький такий будиночок трошки за містом. Проте в мене виникла ще одна ідея для проєкту по The Sims 3, і одна з моїх давніх підписниць постійно казала: «О, ти плануєш оцей челендж, напевно, ти плануєш оцей челендж, а було би класно побачити цей челендж». Елікорнчику, якщо ти це дивишся, то ти будеш на сьомому небі від щастя, тому що так, я планую зіграти в LEPacy. І, напевно, зараз буде логічно пояснити, що таке LEPacy та з чим його їдять. Якщо коротко, то це челендж на кшталт династії, тільки потрібно його проходити по доповненнях. Наприклад, перше покоління я граю з чистою базою, а друге покоління я граю вже, наприклад, із світом пригод, і я маю під дану тематику щось робити. І є два формати якраз цього LEPacy. Є звичайний LEPacy, там, де я можу робити все, що завгодно, де я можу, не знаю, ну, в принципі, я без правил живу, і мені це подобається. І мені подобається ця хаотичність. Проте є ще версія «Все в одному». З цією версією ви можете детальніше ознайомитися на цьому сайті. І вона мені все-таки здається набагато цікавішою в даному випадку, тому що все-таки є певні рамки, і деякі з них вони можуть здатися важкими. Але я не думаю, що насправді це так важко, тому що, ну, я не знаю, в Sims 3 немає нічого неможливого, хіба що рази в 10 років Electronic Arts можуть його оновити і розфігарити всі налаштування, які я тільки нещодавно поставила. Просто дуже дякую Electronic Arts, мені тепер доведеться перевстановлювати всі моди на раз. Це моди на кшталт командного центру, але більш розширені, як мені здається. І також їх потрібно буде налаштовувати інакшим чином. І оскільки тут я побачила ось такий класний челендж, у мене з'явилися цікаві ідеї щодо того, як його краще відіграти. Тому що мені здається, що було би надзвичайно класно знімати і звичайні відео по цьому челенджу, проте мені здалося, що, напевно, якщо робити складніший формат або навіть вільний формат LEPacy, то можна було б проводити стріми із рулетками і трохи руїнити життя сімам. І я думаю, що так було би цікавіше. Тому я можу якраз створити опитування на Ютубі щодо того, яку версію LEPacy обрати, і також опитування на тему, чи знімати мені звичайні відео, чи все-таки проводити стріми. І, напевне, я трошки розповім про саму будівлю, тому що не дарма я вирішила назвати його стартером. І так, я вирішила побудувати такий дуже дивний стартер, із яким у мене спочатку були певні проблеми, тому що я знаходила своє натхнення на Пінтересті, але, на жаль, все-таки вони в більшості випадків підходять під будівлі The Sims 4, а тут в трійці тебе чекає жорстока реальність. Однак, незважаючи на те, що в мене було аж цілих 6 спроб щось створити, я не могла домовитися із дахами в цій грі. І я постійно, я не знаю, я шукала якісь класні ідеї, я раптом придумала, що моя персонажка, моя засновниця династії, що нехай вона переїде в заміський будинок, який колись належав її родині, і вона буде в ньому починати своє життя, зважаючи на те, що він виглядає трошки бідно, проте вона все-таки його буде розбудовувати, робити набагато, напевно, <laughs> кращим, тому що я розумію, що все-таки тут небагато якихось прикрас, ну, навіть їх нема. І це трошки схоже на бабусин дизайн, проте я так і думала одразу зробити, що нехай моя персонажка переїде в будинок, який залишився від бабусі, яка померла досить таки давно. В принципі, це дуже схоже на сюжет Stardew Valley. І наша персонажка вирішила пожити в Sunset Valley із видом на море. Хоча я думаю, що не такий же класний вид на море, коли у тебе ось така <laughs> хатинка, яка може трошки, я не знаю, мати певні незручності. Хоча, на щастя, чи на жаль, в The Sims 3 нема таких особливо будинків без зручностей, тому що я думаю, що якби вони були, то це би перетворилося на пекло. Хоча, якщо ви ніколи не грали в The Sims 3, то деякі стартові будинки мають класну передісторію, і, наприклад, ви можете обирати, чи хочете ви проходити цю міні-передісторію, чи ні. Наприклад, в одному з будинків є привиди, і ви обираєте, хочете ви з ними взагалі жити і якось з ними поладнати, чи ні. Або нещодавно був метеоритний дощ, і вам потрібно розібратися з наслідками цього метеоритного дощу. І я дуже перепрошую за такий ліричний відступ. І, напевно, я продовжу розповідати про цю будівлю, тому що, я не знаю, мені все-таки сподобався певний дизайн з Пінтересту, який, на щастя, я змогла втілити, а саме ось ця компактність, коли є такий собі чердак, і є окремий такий простір для кухні, хоч і невеличкий, але ти тут можеш готувати і, в принципі, робити все, що завгодно, незважаючи на те, що досить таки мало простору. Але мені здалося, що якби, я не знаю, я або моя персонажка би втекла від людей і від свого колишнього життя, то я думаю, що саме такий будинок будь-хто би обрав, якби хотів розпочати життя з чистого листа, аби, я не знаю, спочатку потихесенько собі будувати кар'єру, якось розуміти, що йому робити в житті, тому що будинок можна і перебудувати, і розширити. А ось, наприклад, я навіть не знаю, якось опозоритись можна дуже легко у місті. І, напевно, я маю одразу попередити, що я будувала цей будиночок без зайвих модів, тобто ось цей дах я робила сама, і його можна досить таки легко збудувати, якщо трошки набратися терпіння і все-таки подивитися, як це працює, тому що вам для того, аби створити цей дах, потрібно розмістити ось такі звичайнісінькі невеличкі основи для даху, які можна, в принципі, використовувати як односторонній дах, такий скошений по сторонах. Потім вам потрібно додати звичайний ось такий перший базовий дах і все-таки додати ось ці стінки. І після цього вам потрібно підіймати дах досить таки високо, аби він був на рівні цих стінок або трошки навіть вище, тому що сіми тоді не зможуть ходити під цим дахом, щось робити, якось жити та функціонувати. Тому я дуже сподіваюся, що ця будівля і це будівництво трохи надихнуло вас на те, щоб збудувати щось подібне, а також, напевно, взяти участь в цьому голосуванні. Я дуже сподіваюся, що вам сподобалося це коротеньке відео, тому я хочу нагадати, що якщо воно вам дуже сподобалося, ви можете поставити вподобайку, написати про це в коментарях, а також підписатися на канал. І, будь ласка, не забувайте ставити дзвоник, адже завдяки ньому ви можете дізнаватися одразу про всі новини на каналі, тому що я в основному пощу те, що є основним для каналу, а не якийсь офтоп. І я буду все-таки таким чином вас сповіщати про нові відео, про голосування, в яких ви можете взяти участь, а також про стріми. Сам будиночок я завантажу на The Sims 3 Store, і я вам обов'язково залишу в описі під цим відео посилання на цей будиночок, або я спробую його навіть викласти в Telegram або в Sims File Share, тому що я розумію, що, можливо, не всі мають аккаунт на The Sims 3 Store, чи, можливо, в когось ще і піратка є, і тому не може зареєструватися. Проте, якщо ви бажаєте, то ви можете також додатися в друзі, тому що я знаю, що багато людей також там товаришують, і це було б дуже класно.
А ті, хто чекають на The Sims 4 і тим паче на Тіньовир, для вас є приємна новина, тому що наступне відео, яке вийде по The Sims 4, воно буде саме по Тіньовиру. Всім па-па!